Я вітаю всіх глядачів телеканалу «Віка». В нашому ефірі «Час контакту». Сьогодні говоримо про актуальне із життя області з очільником Черкащини Юрієм Ткаченком. Юрій Олеговичу, вітаю вас у студії.
Вітаю.
Ми з вами вперше цьогоріч зустрічаємось у студії, тож давайте поговоримо про ті пріоритети, які ставите якраз на 2017 рік, який нещодавно розпочався, і саме про різні галузі, які є пріоритети, в яких галузях. Давайте почнемо із децентралізації і об'єднання громад, тому що це така важлива тема, і якраз наразі Черкащина новий крок робить до цього. Буде нова територіальна громада, Шполянська, і днями ЦВК якраз там призначила вибори на 30 квітня. Розкажіть, будь ласка, окрім цього, загалом, яке завдання в плані децентралізації ставити на рік на цей?
Сьогодні у нас є 6 об'єднаних територіальних громад. В дійсності на 30 квітня Шполянська громада вже пройдуть вибори і міська саме громада. Нам приємно те, що активна позиція є Шполянського району. Взагалі можу привести цифри, які дають можливості для розвитку громади. Це допомога, яка надходить, і фінансування з боку центрального бюджету, і відповідно ті можливості, які з'являються у громад у вигляді податків, відповідних повноважень. Тільки три громади торік отримали 13 мільйонів гривень на розвиток інфраструктури, соціальних проєктів. І приємно, спілкуючись нещодавно з міністром освіти і науки, коли мова йшла за забезпечення житлом освітян у Білозірській громаді, то це якби є такий перший приклад використання вже коштів на те, щоб залучати спеціалістів, особливо молодь, і створити всі необхідні умови. Це абсолютно є пріоритет і завдання президента України, і уряду, над яким ми зараз працюємо. Але на Черкащині, я буду говорити відверто і самокритично, не настільки це відбувається масово, так як би хотілося по районах. Є райони, які зволікають цим процесом. Це Маньківський, Уманський, Монастирищенський, Чорнобаївський райони.
Чому так? Через що це?
Причина в тому, що недостатньо проводиться роз'яснювальна робота серед депутатів місцевих рад, серед громади, який ефект від об'єднання. Є зволікають місцеві політики, є зволікають цим, безумовно, самі сільгосппідприємства, які кожен бачить своє меркантильно, де необхідно провести об'єднавчий процес. Але є реалії економічного життя і розвитку громади – це самодостатність. Тобто ті кошти, які надходитимуть в громаду, де громада може себе утримувати відповідно, соціальні заклади і ще кошти, які залишатимуться на розвиток, на інфраструктуру.
Угу. Тож все-таки буде робота далі проводитись. От та сама Білозірська громада, про яку ви кажете, це вдалий приклад, який, в принципі, часто наводять, і він має наштовхнути інші громади до об'єднання.
Безумовно. Раніше пан Міцук, це голова громади, він був опонентом, тобто він не вірив. Хоча в кінцевому результаті він ризикнув, і це була перша громада в Україні, яка об'єдналась. І сьогодні запитайте його, які переваги, так він переконує багатьох. І ми приводимо реальний приклад, як необхідно сьогодні, маючи такі можливості, направити на розвиток. І люди це реально бачать, що відбувається. Особливо та дорога між Білозір'ям і Ірдинем, де в дійсності була проблема. І сьогодні є дорога. Вирішуються проблеми школи, вирішуються, які раніше не вирішувалися відповідно на рівні села. А це зараз вирішується безпосередньо на місці. І я ще раз хочу наголосити, зі свого кабінету я не побачу проблеми, які існують в тому чи іншому населеному пункті, чи з Києва. Це можна тільки зробити і побачити там на місці, де безпосередньо є проблема, де про це говорять люди.
Угу. Давайте поговоримо про ресурс на розвиток. В принципі, ми з вами не один раз говорили про інвестиційну роботу в області, що це головний пріоритет, один з головних пріоритетів. Чи залишається він таким і на 2017 рік?
Ну, безумовно, зараз є занепокоєння 3200 мінімальна заробітна платня у підприємців, у організацій. Що буде далі? Але я хочу наголосити, що є економічні складові цього і чому це відбувається. Зрозуміло, є девальвація гривні, є сьогодні підвищення і комунальних платежів, і підвищення цін, тому і було прийнято таке рішення урядом. Наше завдання влади тут на місцях відпрацювати таким чином, щоб максимально вивести з тіні ті, хто не хочуть виплачувати мінімальну заробітну плату або платити офіційно її. І тут якраз ми працюємо тісно із фіскальною службою, з інспекцією праці, пенсійним фондом. І зараз вже відповідно залучаються згідно змін в законодавстві і органи місцевого самоврядування. Але можу привести цифри. От в минулому році ми дуже добре над цим попрацювали спільно разом із інституціями, які, відповідно, про які я сказав, якраз тільки на 5,4% збільшивши надходження податку з доходів фізичних осіб, а це є бюджетоформуючий податок місцевих бюджетів, додатково надійшло 100 мільйонів гривень. Відповідно, ми ставимо за мету і в цьому році так само збільшити, маючи такі можливості збільшення мінімальної заробітної плати.
Так само поставлено завдання на останній нараді з головою адміністрації підвищити і плату за землю до 8%, а це додатково ми можемо залучити ресурс 160 мільйонів гривень. Тобто це абсолютно реальне, тому що є у нас дисонанс між районами, де в яких в дійсності є і 7, і 8%, а є райони, у яких і до 5 не доходить. Тому от це є нашими першочерговими завданнями. Від наповнення бюджету буде залежати розвиток громади і нашої Черкащини.
Мінімальна зарплата у 3200 гривень – це, в принципі, отримувати її і захистити право людей. В принципі, люди на це дуже зважають і дуже занепокоєні. Я так розумію, у вас, як у місцевої влади, і у тих інституцій, які ви перелічили, є важелі впливу на підприємців, що дійсно можна заспокоїти людей, що це право їхнє на мінімальну заробітну плату буде збережено.
Безумовно. Це тут якраз сам громадянин повинен подбати про своє майбутнє або про майбутнє власних дітей. Тому що, отримуючи заробітну плату в конверті, рано чи пізно встане питання виплати з пенсійного фонду, коли людина піде на пенсію. І відповідно, тут ми маємо проводити масову роз'яснювальну роботу. І ті штрафи, да, підприємці занепокоюють штрафні санкції, які будуть задіяні, і повноваження, які отримують Держпраці органи місцевого самоврядування, тому що раніше такого не було. І там в законодавстві якраз написано, що безперешкодно може проводитися перевірка в будь-який момент, без попередження. Тобто це важель органам місцевого самоврядування надає держава. І тут ми маємо з підприємцями, у нас була зустріч, ми домовляємося на наступному тижні про зустріч, де ми разом вибудуємо положення, яке б не дискримінувало і не давало можливості впливати на платників податків, сумнівних платників податків, які в дійсності щороку і мають гарну історію, податкову історію. І тому нам якраз і поставлена за мета партнерських стосунків знайти, так як у нас було по обленерго, коли, ви пам'ятаєте, виплата і виписання податкових накладних, коли набігла сума більше 600 мільйонів гривень. Разом ми це змогли. В дійсності обленерго почало виписувати і була закрита ця проблема. Тому ми не стоїмо осторонь, а ми сьогодні разом з підприємцями робимо ту роботу для того, щоб було зручно і було зрозуміло, і було прозоро.
Ну от якраз підприємці цього тижня вийшли на протест в багатьох містах України і в Черкасах загалом, і от якраз саме протестували проти цих змін у законодавстві, про які ви говорили. В принципі, діалог склався у вас на обласному рівні з підприємцями чи ні? Бо ж спілкувались?
Абсолютно склався. Коли були питання, які пов'язані із спрощеною системою, вірніше, з пільгами по сільському господарству, і ми завжди були ініціаторами і разом з депутатськими фракціями ініціювали на центральному рівні. Так само і ми так, я вважаю, це моя особиста думка, що штрафи досить великі, і тут необхідно якраз звернутися на центральний рівень з тим, щоб зменшити ці штрафні санкції. І це ми будемо ініціювати разом з депутатськими фракціями на черговій сесії обласної ради. І тут є розуміння. Тобто абсолютно підприємці бачать в нас тих партнерів, які готові підтримати в цьому. Тому що я розумію підприємницьке, наскільки навантаження сьогодні йде, коли підвищується і особлива плата за електроенергію, особливо наші державні монополії для отримання технічних умов величезні, зараз в рази збільшилася плата, і держава таким чином, ну, тут ми повинні знаходити якийсь компенсатор.
Угу. Давайте ще перейдемо до теми енергоощадності, тому що зараз це дуже актуальна тема. Чи буде далі в області скорочуватись споживання газу?
Це є нашим пріоритетом, і ми продовжуємо. Більше 50% ми зекономили і зменшили використання газу, починаючи з 2014 року. Нещодавно був на Чигиринщині. Мені цікаво було побачити, як відбувається програма енергозаощадження. І звичайна школа, замінений альтернативний котел. Економія склала на одному тільки гігакалорії це 800 гривень. Тобто це говорить про те, що це не було утеплення самого фасаду і повноцінної заміни вікон. А це може бути ще додатково зекономлені гроші. Тобто це мільйони, сотні мільйонів грошей, які нам вдалося зекономити, починаючи з 2014 року. Тому моє завдання на цей рік головам районних державних адміністрацій практично всі школи, соціальні заклади в цьому році перевести на альтернативні види палива і таким чином уйти від використання газу. Можливості в бюджетах є, бажання, вольове рішення, політична воля.
Юрій Олеговичу, не можу не запитати про тему, яка сколихнула також всіх цього тижня, яку обговорювали в соцмережах, і містяни багато обговорювали. Це надзвичайні заходи на ринку електроенергії, які запровадив Кабмін тимчасові. Бо ж з'явилась інформація, ніби на Черкащині будуть віялові відключення електроенергії. Люди вже думають готуватись, не готуватись, що це буде. Роз'ясніть, будь ласка, чи досить зараз запасів вугілля на Черкащині?
По-перше, хочу наголосити, що якихось таких локальних проблем на Черкащині щодо відключення електроенергії немає.
Є центральна система енергопостачання, центральна енергомагістраль, яка сьогодні в тому числі і знаходиться і Черкаська область, і підприємства, як теплогенеруюча електростанція, наша Черкаська ТЕЦ, яка, до речі, отримує вугілля на Дніпропетровщині і запасом вугілля до слідуючого опалювального сезону забезпечення. Тут це може виникнути тільки у випадку, коли необхідно буде розвантажити центральну енергосистему. І тоді, відповідно, можуть бути застосовані віяльне відключення.
Тобто саме з відсутністю чи наявністю запасів це не буде пов'язано?
Не пов'язано. У нас, до речі, всі котельні так само забезпечені вугіллям. У нас 232 котельні соціальних закладів, вугілля достатньо, і проблеми і так само і з теплом у нас немає. Але тут ми повинні розуміти, що зараз є інше ТЕЦ, які працюють на інші групи вугілля, які ми ж бачимо на центральному рівні, що відбувається. Тому за Черкащину я можу говорити абсолютно відповідально.
Юрій Олегович, наостанок давайте поговоримо ще про військових, бо це теж також їхнє забезпечення, важлива тема для області. Скажіть, будь ласка, чи є зараз ще прогалини у соціальному захисті бійців?
Безумовно, перед нами саме головне, ну, я б хотів би відразу наголосити, що ми системно, починаючи з 2014 року, адміністрація допомагає нашим військовослужбовцям безпосередньо на Сході, на передовій, де ми разом з заступниками, з головами районних державних адміністрацій, ви бачите, постійно ми знаходимося і гуманітарний вантаж, який потребують наші військові, ми направляємо щомісяця. По-друге, будь-який наш військовослужбовець, який повертається, демобілізується додому, і його родина має бути соціально захищена. У нас є відповідні програми, які розроблені на обласному рівні, і так само по аналогії розроблені в містах і районах. Ці програми забезпечені фінансами, так само зараз вносяться зміни до бюджетів. Тобто це пов'язуючи від різноманітної матеріальної допомоги, відповідне лікування і реабілітація. І у нас є створені чудові умови, де ми щороку покращуємо. Питання, які пов'язані із соціальними виплатами родини, дітей безпосередньо. Одне єдине – донести до військовослужбовця, що таке є. Оце саме головна у нас є проблема, що не завжди ця інформація доходить повноцінно.
Чому? Не налагоджений контакт якийсь?
Тому не завжди відповідально в районах. Це є. Є райони дуже, ну, знають про кожного військовослужбовця, про кожну проблему. А є райони і міста, де, на превеликий жаль, така небайдужість. І це тоді виникає у непорозуміння. Чому я, захищаючи батьківщину, приїхав додому, мене ніхто не зустрічає, не вирішує моїх проблем.
Ви знаєте, проблемне питання – це питання землі. І тут є, до речі, і маніпуляції, які відбуваються з боку зацікавлених осіб по оформленню земельних ділянок через військовослужбовців, учасників АТО. Тут це є нашим пріоритетом, і ми будемо його виконувати, не дивлячись на те, чи сьогодні є вільна земля. Ми переконуємо фермерів, сільгосптоваровиробників, які відмовляються на користь учасників АТО. І таких прикладів досить багато. Тому ми і надалі, у нас є центр допомоги учасників АТО, який очолює Олександр Тимошенко, кіборг, який, мабуть, найкраще розуміє проблему військовослужбовців. Тому ми тісно співпрацюємо, і це наш пріоритет, це наша робота.
Ну, будемо сподіватися, що буде все і надалі вирішуватись. Дуже дякую вам за змістовну бесіду. Думаю, що наступного разу ми поговоримо про пріоритети в напрямках освіти, медицини, спорту та в інших галузях.
Дякую. Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, це програма «Контакт» в ефірі телеканалу «Віка». Сьогодні говорили про найголовніше життя з області з очільником Черкащини Юрієм Ткаченком. Дякую вам за увагу.